Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. До України повернули тіла ще 1200 загиблих українців. Це захисники та цивільні громадяни. За цей тиждень це вже четверте повернення полеглих українців згідно домовленостей у Стамбулі. Тепер слідчі та експерти установ МВС проведуть усі необхідні експертизи та ідентифікацію тіл. Про таке повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Сьогодні вранці пролунали вибухи у районі Єлабуги. Це російський Татарстан, за 1500 кілометрів від українського кордону. У місті розташований завод із виробництва шахедів. Місцеві жителі повідомляють, що над Єлабугою здіймається дим. У трьох російських аеропортах запроваджували обмеження на польоти через небезпеку атаки безпілотників. Агенти української розвідки знеструмили у Калінінграді об'єкти російської армії та їхнього військово-промислового комплексу. На промисловій підстанції злили охолоджувальну рідину з трансформатора та підпалили його. Пожежа суттєво пошкодила військову інфраструктуру, розташовану поруч. Орієнтовані збитки для Росії близько 5 мільйонів доларів. Цю операцію провели 14 червня. Ну і за твердженням нашого джерела в головному управлінні розвідки буде продовження, а у спецслужбі переконують, все російське, задіяне у війні проти України, буде горіти, тонути та знищуватися незалежно від рівня його захисту та місця розташування. Костянтинівка на Донеччині залишається важливою ціллю для ворога, тож він намагається тиснути із різних боків, аби дістатися міста. Але наші захисники не дають цього зробити. Про таке в ефірі національного марафону розповіли українські військові, котрі тримають оборону на цій ділянці фронту. Відбивають атаки ворога Збройні сили України також і на Покровському та Новопавлівському напрямках. Вони є найгарячішими зараз. Не вдається окупантам також прорвати нашу оборону і в районах Торецька чи Часового Яру.
Паралельно вони ще намагаються заходити зі східного фасу Покровського напрямку. Там далі, там через Попів Яр, через пересічення траси Покровськ-Костянтинівка, тому для них Костянтинівка залишається одним з важливих таких центрів тяжіння. Хоча станом на зараз ми не говоримо про якісь там бої в передмісті, ми говоримо лише про те, що росіяни дуже стараються дійти і з різних боків.
На Полтавщині, куди цієї ночі Росія спрямувала більшість ракет та безпілотників своєї атаки, усі пожежі Державна служба з надзвичайних ситуацій ліквідувала. Потужного обстрілу зазнала Кременчуцька громада. Росіяни цілили по об'єктах енергетики та сільськогосподарської інфраструктури. У Чутівській громаді пошкоджено житлові будинки, автівки, електромережу. Минулося без постраждалих, повідомили у військовій адміністрації. Відключень світла в регіоні немає, незважаючи на удари по енергетичних об'єктах. Кременчук цієї ночі пережив одну з наймасованіших атак за весь час повномасштабного вторгнення. Загалом 194 цілі по Україні. Безпілотники та ракети запустила Росія цієї ночі, атакувала із різних напрямків. Зокрема, летіли калібри із Чорного моря, іскандери з Ростовщини та Курщини, ну а кінжали були спрямовані з-під Астрахані. Наші сили протиповітряної оборони збили 8 з 11 ворожих ракет. Для відбиття повітряного нападу піднімали авіацію. 48 безпілотників погасили ребами, а ще 111 знешкодили. Про таке звітують у повітряних силах. У тимчасово окупованому Мелітополі аварія за аварією в енергетичному секторі і не через обстріли, а через нестачу фахівців, які б ремонтували місцеві мережі. У Центрі національного спротиву кажуть, що окупаційна влада не спроможна вирішити проблему, тому півміста без світла та без води, адже насоси водоканалу не працюють. Як виживають мелітопольці, досліджували наші журналісти.
В тимчасово окупованому Мелітополі вже більше тижня перебої з електрикою. Молодь записує ось такі відео при свічках.
Всім привіт, дорогі мелітопольці. Сьогодні розмова про важливе зі свічкою не просто так, а тому, що в Мелітополі немає світла, як ви знаєте.
Партизани називають ситуацію у місті катастрофічною.
Цілий комплекс проблем, який зараз став просто критичний. Відсутнє світло, відсутня вода, не працюють навіть у лікарнях, фіксуються перебої із можливістю надавати якусь там необхідну допомогу.
Майже відсутня й вода. Окупаційна влада каже, немає тиску в трубах через відсутність електроенергії. Тож вимагають перестати поливати городи. Місцеві обурені.
Коли буде вода в Мелітополі і передмісті?
У мене особисто немає води на п'ятому поверсі центральної частини Богдана Хмельницького.
Селище Скельки, на двох вулицях вода тільки вночі. Встигаємо набрати тільки попити, прати і помитися тут тільки у мріях.
А це мелітопольський ринок. Тут натовп людей у черзі за генераторами.
Генераторы все прут.
Да, и вот еще очередной генератор.
Речниця Центру національного спротиву пояснює, що росіяни навіть не знають, як полагодити аварію мережі.
Повна неспроможність окупаційних адміністрацій зробити лад, ну, бодай якось елементарно їх полагодити. Вони завезли зараз навіть з фахівців, так в лапках, із Росії для того, щоб там, ну, от, в такому аварійному, авральному порядку вирішити цю проблему, але вона не вирішується.
Липа розповідає, через перебої з водою деякі підприємці вже почали наживатися і продавати півторалітрову пляшку води за 150 рублів. Це майже 80 гривень. Дзвінки до водоканалу, скаржаться у коментарях місцеві, нічого не дають. Комунальники просто не відповідають.
Включите электричество в городе Мелитополе.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І до війни на Близькому Сході. Іран не прагне мати ядерну зброю і готовий це засвідчити угодою. Про таке заявив керівник МЗС країни Аббас Аракчі. Водночас він виступив проти того, аби позбавляти Тегеран права розвивати ядерну програму нібито в мирних цілях. Аракчі додав, що Іран припинить удари по Ізраїлю, якщо не атакуватиме ізраїльська сторона. Водночас ізраїльський Цахал просить іранців терміново покинути райони поблизу військової інфраструктури. Зранку ізраїльські літаки атакували військову базу на заході Ірану. Ескалація конфлікту між країнами триває третю добу. Цієї ночі сторони обмінялися потужними ракетними ударами по енергооб'єктах. В Ізраїлі є прильоти, зокрема і в житлові будинки. Постраждали щонайменше 300 людей, 12 загиблих. Глобальна економічна безпека та нові антиросійські санкції. Сьогодні в Канаді стартує саміт G7. Лідери найпотужніших економік світу обговорять, зокрема, і зниження граничної ціни на російську нафту з $60 за барель до 45. Євросоюз включив це в новий санкційний пакет. Водночас проти зниження цінової стелі виступає Америка. На зустрічі країн Великої Сімки запрошений і Володимир Зеленський. Українські дипломати зараз працюють над тим, аби організувати двосторонні зустрічі президента, зокрема із Дональдом Трампом. Ну а 17 червня в рамках саміту відбудеться робочий сніданок, де обговорюватимуть, як досягти справедливого і тривалого миру в Україні. Транспортує до лікарень Дніпра поранених на фронті українських військових та майже після кожного обстрілу виїздить рятувати життя цивільних. За добу чергування парамедик Марк може мати до 20 викликів. Та за всі роки роботи на швидкій він не втратив жодного пацієнта. І от нещодавно Марка номінували на відзнаку майбутнє медичної професії. Історію продовжить Софія Москаленко.
Ампули, шприці та серветки – усі медикаменти на місці. З такого стандартного огляду починається добове чергування Марка.
Пульсоксиметр, тонометр, глюкометр. Все нормально працює.
Таких викликів за добу можуть мати близько 20. Часто життя пацієнта на момент дзвінку уже в небезпеці. Це інфаркт, інсульт чи судоми. А є ще й окрема категорія – травмовані після атаки росіян.
Проникаючі поранення, коли уламки, то ж уламки ракет або уламки від будівель, зупиняємо кровотечу, прохідність дихальних шляхів, забезпечуємо насичення кисню, ну і все по протоколу.
Працювати в таких умовах мають швидко і вкрай обережно, адже росіяни нерідко завдають повторних ударів. Підлість армії РФ парамедик відчув на собі.
Ми сиділи на підстанції і почули вибух прямо біля підстанції, дуже близько. Прийшов виклик, і ми поїхали з лікарем туди. Приїхали перші, і потім почалися ще вибухи там. Ми від'їхали і почали надавати ще додаткову допомогу всім людям.
У такі моменти парамедик має надати ще й психологічну підтримку, бо люди після російських атак часто перебувають у стані шоку.
Був пацієнт, який побитий весь склом, заспокоїли його. Він не прямо на границі життя і смерті був, але був в дуже великому шоці.
Доводиться Марку перевозити і поранених військовослужбовців. Головне його завдання – доправити бійця до лікарні живим.
Під Павлоградом нам передали тяжкого пацієнта, військовослужбовця. Він був танкістом і снаряд попав в танк. В нього було багато опіків, він був в медикаментозній комі на апараті ШВЛ.
За 11 років роботи Марк не втратив жодного пацієнта. Талановитого парамедика номінували на відзнаку майбутньої медичної професії.
Здивувався і запитав, чому саме я, а не інші, тому що я вважаю, що всі парамедики – це супергерої. Пояснили, що я працюю довгий час, сумлінно, відповідально, тому мене й номінували.
Про свою номінацію Марк сказав тільки дружині. Колеги дізналися з соцмереж.
Коли він прийшов на роботу, звісно, ми його всі обіймали, цілували, вітали. Ми за нього дуже радіємо.
На медика Марк пішов вчитися за порадою батьків і не був певен, чи це справжнє покликання, аж доки один виклик не змінив його ставлення.
Ми вагітну жінку везли в пологовий будинок в Першотравенськ.
І вона по дорозі почала народжувати. Народився хлопчик, і хлопчика назвали Марком.
З того часу парамедик відкинув усі сумніви. Він точно знає, це справа його життя. Та планів на майбутнє не будує. Хоче робити усе від себе залежне, аби українці вистояли у війні. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну а відомий далеко за межами країни дитячий табір «Артек» святкує 100 років від дня заснування. Та останні 10 через анексію Криму дітей з усіх куточків України оздоровляють на Київщині. Як відпочивають юні артеківці, бачила наша Вікторія Дмитренко.
Їх майже 1000, і вони з різних куточків України, від найменших до дорослих. Життя вирує тут безперервно впродовж року. Однак ця червнева зміна особлива, бо святкова. Артеку 100 вже завтра.
Малюємо святковий тортик. Це ми готуємося до дня народження Артеку.
Тож чим живе табір? Рушаємо на найгучніше місце – стадіон. Тут сьогодні матч «Незламні проти всемогутніх». Трибуни гудуть.
Хто сказав на нас чужі? Ми всі друзі, всі свої! Свої! Свої!
Юних гравців особисто підтримує справжня зірка футболу. В гостях артеківців півзахисник «Шахтаря» Дмитро Краськів. На трибуні вболіває фанат з Кривого Рогу Владислав. Він сам футболіст та через травму змушений пересуватися на інвалідному візочку. В таборі, каже, вже знайшов багато друзів, а ще більше стимулу – якомога швидше стати на ноги.
Амбіції у мене дуже больші. Я вважаю, що на даний момент я швидше восстановлюся та почну грати зі своєю командою заново в футбол.
Грають в футбол, купаються в басейні. А ще розвивають таланти і творчі здібності. Хтось вперше майструє роботів.
Він у нас танцює. Круто? Може, повторимо його рухи? Ручками. І коли ми натиснемо на кнопочку, він скаже «Goodbye».
А хтось відчуває себе справжнім хіміком.
Давайте вдвох.
А ще малюють та виготовляють 3D-іграшки. Окрім розваг, тут вчаться допомагати одне одному і вже змалечку розуміти, що таке перша медична допомога.
Головне, робіть 30 натисків, ручки в замочок, 30 натисків, швидше, 100-120 натисків за хвилину. О, молодець.
Вони різні, але всі травмовані війною. Із багатодітних родин, з родин військових, з прифронтових міст та окупованих територій.
Тобто це психологічна реабілітація, Це адаптація дитини, як подолати травми, як жити в умовах війни і таке інше. Тобто майже всі дітки, які приїжджають, вони всі проходять цю програму через психологів, через різні форми, через культуру, через мистецтво і таке інше.
Маленькі і водночас дорослі. В когось назавжди залишився в пам'яті Маріуполь, когось назавжди закарбувалися жахи окупації.
Ми виїжджали, проїхали ми 39 блокпостів. Нас на одному з блокпостів остановили і не пропускали 2 дня.
Та всі вони живуть життя тут. Бо Артек – це не стіни, це передусім люди. І всіх їх об'єднує дружба. І навіть таке своє маленьке життя в кімнатах. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І згадаємо, що бойові зіткнення зараз відбуваються не лише на території України. Ізраїль не виключає сценарію, за якого ліквідує верховного лідера Ірану Алі Хаменеї. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на ізраїльського високопосадовця. За його словами, війна між Ізраїлем та Іраном триватиме, допоки Тегеран не відмовиться від своєї ядерної програми або ж доки Ізраїль остаточно не позбавить Іран можливості її відновити. Знов-таки вночі Іран завдав чергового ракетного удару по Ізраїлю. Внаслідок атаки загинули 3 людини, понад 200 зазнали поранень, близько 35 осіб вважаються зниклими безвісти. І про це повідомила Національна служба екстреної медичної допомоги. ЗМІ зазначають, що іранська ракета влучила в житловий будинок в місті Бат-Ям, розташований неподалік від Тель-Авіва. В той же час Ізраїль завдав по Ірану удар в 10 разів сильніший, ніж Тегеран очікував. Принаймні так вважає президент США. За словами Дональда Трампа, до того Іран не був готовий до переговорів, проте тепер все має змінитися. Зрештою, вплив війни між Ізраїлем та Іраном на Україну прокоментував президент Володимир Зеленський. З його слів, ми стикнемось із трьома наслідками, перший з яких стосується різкого підвищення цін на нафту. Завдяки цьому Росія зможе отримати більше грошей від її продажу. Крім того, через підтримку Ізраїлю міжнародна допомога Україні може зменшитись. Водночас ізраїльські удари по оборонній інфраструктурі Ірану, ймовірно, повпливають на постачання шахедів та ракет до Росії. Давайте почуємо деталі.
Потрібен детальний аналіз ударів ізраїльської армії по іранській оборонній індустрії. Чи завдані серйозні удари по виробництву шахедів і ракет інших спроможностей? Про це багато говорилося і дійсно йшли перемовини Ірану з Росією. Будемо сподіватися, що відповідне виробництво або передача руським зменшиться. Це допомагає Україні. Володимир Зеленський, президент України.
Тепер з нами на зв'язку Михайло Якубович, сходознавець. Пане Михайло, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Михайло, зрештою, давайте проговоримо точки відліку, ну або, знаєте, продовження того, що відбувається між Іраном і Ізраїлем, хто, ну, умовно кажучи, виграє від того, що відбувається між двома країнами з них.
Залежно від того, як далі буде розвиватися ситуація. Зараз уже МЗС Ірану подає сигнали недвозначні, що вони готові продовжити перемовини, що вони готові далі не атакувати ізраїльську територію, якщо Ізраїль припинить удари по ним. Тобто Іран не проти повернутися до якогось статус-кво, і тоді в п'ятницю на соборну молитву вийде Аятолла з бункера і почне говорити, що ми в черговий раз зберегли свою державу, відбили атаку сіоністів і так далі. Виглядатиме це не дуже гарно з точки зору Ізраїля і інших, тому що ну а сенсу тоді було. Зрозуміло, що іранські ядерні об'єкти, іранське виробництво ракет, бачимо, воно досить глибоко сховано. Іран ще не задіяв весь арсенал, як і Ізраїль, утім. Ну і якщо це, власне, цим і завершиться, то продовжаться перемовини, ну і ці перемовини будуть нескінченними, оскільки Іран, в принципі, заперечує наявність у нього можливостей швидко створити або навіть бажання ядерну зброю. Ізраїльська сторона говорить там про якихось 10 боєзарядів і так далі. Наразі, в принципі, ізраїльтяни не проти завдати більш серйозного удару, але для цього їм необхідна підтримка Сполучених Штатів. Тобто, якби зараз Трамп втрутився і конкретно американці почали б атаку, то, мабуть, все ж таки Ірану тоді рознесли б дуже багато всього. Ну і крім того, є загроза, що іранці можуть перекрити відповідно Ормузьку протоку, і тоді ціни на нафту, ну, за прогнозами, там 200-400 доларів, там величезні називаються суми, хоч це ясно, що не буде тривалий час, але, ну, буде серйозний такий економічний поштовх. От, тобто це сценарій, який, в принципі, досі лишається найбільш ймовірним. Тобто, щоб чекати там такої війни на знищення однієї зі сторін, ну, допоки не доводиться. От менш ймовірний сценарій, ну, власне, ще раз можна сказати, декілька днів вони покажуть, наскільки там ймовірна велика війна, але зараз все виглядає на те, що ось буде обмін такими ударами, і як Аятолла вийде з цієї війни, власне, лідером своєї держави, так і Ізраїль заявить про те, що вони завдали значної шкоди іранській ядерній програмі і в тому числі ракетній.
Пане Михайло, на вашу думку, та ситуація, яка склалась, ну, в Ізраїлі називається прямо війною, скажіть, будь ласка, як вона впливає на стабільність, наприклад, уряду Нетаньяху, на стабільність режиму Аятоли?
Як не дивно, позитивно впливає на обидві сторони. В Нетаньяху було чимало проблем, проти нього, ми знаємо, в Ізраїлі є потужна опозиція. В нього там, власне, навіть його коаліція, яку він тримає, Нетаньяху, це, я би сказав, унікальна постать в ізраїльській політиці від самого початку існування держави Ізраїль. Йому вдається, це політик дуже досвідчений, дуже хитрий, дуже розумний, якому вдається дуже гарно триматися при владі і виходити з надзвичайно складних ситуацій. Пам'ятаючи ту атаку Хамаса, яка, ну, заскочено було багато хто в Ізраїлі зненацька, але Нетаньяху зумів це конвертувати, власне, в свої дивіденди. Ну, а те, що там на нього виписали ордер міжнародного суду, це вже зрозуміло, про цей суд і ці всі інституції напівфейкові мало хто зараз в світі згадує. Це вже нікому не цікаво. От. А те, що стосується в даному випадку Аятоли, Аятола почувається гірше, зрозуміло, ніж Нетаньяху, і йому потрібно шукати свого наступника через уже дуже поважний вік. Але так само дуже багато іранців, попри те, що вони чекали змін цього режиму, ну, зараз буде побоювання певної невизначеності. Так, у ізраїльтян є багато союзників всередині Ірану, є боротьба всередині іранських еліт, але виникає питання, що буде далі? Що буде далі на місці, ну, наприклад, якщо, умовно кажучи, Тегеран взагалі от зник би Тегеран там, чи уряд абсолютно в силу якихось потужних ударів, що далі буде в цьому регіоні? Тому що озброєння дуже багато, і ні американцям, ні їхнім союзникам арабам, Еміратам, Катару, власне, ну, не потрібно, щоб ця війна сильно розповзалася. І ми не бачимо, в принципі, ознак того, що хтось очікує там глобальний конфлікт. Життя продовжується в усіх регіонах Перської чи Арабської затоки. І все ж таки оцей сценарій того, що тиждень-два буде обмін ударами, далі умовно якийсь настане час перемир'я, він лишається найбільш реалістичним і найбільш таким, який може відбутися.
Ось це і підкреслимо, так би мовити. Пане Михайло, дуже дякуємо вам, що пояснюєте. Михайло Якубович, сходознавець, дізнавались, як зараз справи на Близькому Сході.